У Кропивницькому затвердили підвищення тарифу на централізоване теплопостачання. Таке рішення ухвалили на виконкомі двадцять четвертого жовтня. Для населення тариф не зміниться. Для інших споживачів його підвищили, бо зросла вартість електроенергії, природного газу для теплогенеруючих підприємств, подорожчали запчастини для техніки, витратні матеріали для ремонту мереж. Ще одна причина – підвищення прожиткового мінімуму, а відповідно підвищення зарплат працівникам, пояснила директорка департаменту економічного розвитку Ніна Рахуба.
Мораторій на підвищення тарифів залишився лише для категорії по споживачів населення. Комунальне підприємство «Теплоенергетик» і подало заяву та відповідні документи до міської ради про встановлення тарифів на новий опалювальний сезон. Різниця в тарифах для по категорії населення населення відшкодовується з державного бюджету України. Відшкодування для по іншим категоріям вже більше не передбачено.
Пояснила, платитимуть за новим тарифом під час опалювального сезону бюджетні та інші установи.
Для бюджетних організацій встановлено тариф на рівні п'ять тисяч вісімсот три гривні шістнадцять копійок за гігакалорію. Він зростає на п'ятнадцять цілих тридцять сім сотих відсотка порівняно із тарифом попереднього опалювального періоду. Він застосовується для ста тридцяти п'яти абонентів, які фінансуються з державного бюджету України, які фінансуються з обласного бюджету, а також з бюджету нашої громади. І інші споживачі, тариф встановлено на рівні десять тисяч сто вісімдесят сім гривень п'ятдесят сім копійок за гігакалорію, і він зростає на сімдесят чотири відсотки, сімдесят чотири цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка. Такий тариф застосовуватиметься до дев'яноста одного абонента.
Серед тих, хто буде платити за підвищеним тарифом, бібліотека для юнацтва. Заступниця директора рахує, наскільки більше будуть платити.
Якщо брати порівняння, візьмемо, скажімо, лютий місяць минулого року, то бібліотека спожила п'ятнадцять гігакалорій на суму вісімдесят тисяч гривень. Якщо брати п'ятнадцять гігакалорій за новими цінами, то нам буде потреба десь вісімдесят вісім тисяч на місяць.